Це відео з російського ударного дрону, який запускали російські військові з двохсотої окремої гвардійської мотострілецької печенської бригади ордена Кутузова. Українські військові поділилися відео з російського дрону зі слідством інфо. Ми попрацювали з цими кадрами і тепер розкажемо вам, хто, коли і звідки запускав цей дрон та як виглядав маршрут ворожого безпілотника. Привіт, мене звати Яніна Корнієнко, я журналістка Слідства інфо. І перш ніж ми розкажемо вам цю історію, будь ласка, підпишіться на наш канал та ставте вподобайку. Кожна ваша реакція дає шанс цьому відео бути поміченим більшою кількістю глядачів. Давайте спочатку розберемося, що це за бригада. двохсота окрема гвардійська мотострілецька печенська бригада підпорядковується Північному флоту Російської Федерації. Військова частина розташована на колишніх фінських землях, аж біля Північного Льодовитого океану. В інтернеті є свідоцтва того, що ця бригада брала участь у війні з Україною з дві тисячі чотирнадцятого року. В бою за тридцять другий блокпост, що біля Новотошківки на Луганщині, восени дві тисячі чотирнадцятого року українські військові вбили декількох російських контрактників. Тоді кадрові російські військові брали участь у війні не відкрито. Тому одному із вбитих на війні в Україні, росіянину Євгенію Трундаєву, Путін присвоїв звання Героя Росії таємно. За що? Не розголошується. Проте вже у дві тисячі сімнадцятому році у Росії з'явився пам'ятник Трундаєву. Як бачимо, двохсота бригада має довший досвід воєнних злочинів. Якщо пошукати якісь новини про цю бригаду, отримаємо багато некрологів, що в принципі не дивно, бо як корабль назвеш, так він і попливе.
С нами Бог, победа за нами, служу России.
Але повернімося до дрона. З даних самого безпілотника видно, що вперше його запустили двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року о дев'ятій тринадцять ранку. Ці фото зняті під час навчань. На фото з нього видно тренувальну базу російських військових. Там військові відпрацьовували роботу на військовій техніці, запускали дрон та робили собі фото на пам'ять. Ми спробували визначити, де зроблені ці фото. У відкритих джерелах можна знайти інформацію про розташування тренувальної бази двохсотої бригади Російської Федерації.
Стреляют бойцы по противоположному берегу озера Сантьярви на военном полигоне недалеко от Печенги, где базируется двухсотая отдельная мотострелковая бригада.
Озеро Санта-Ярві, біля якого тренуються російські військові, розташовано у Мурманській області, біля річки Печенга. Відео з дрону зроблені там же. Ми попрацювали з мапою і визначили точні координати, де були зроблені фото ворожим безпілотником. На цьому фото бачимо озеро характерної форми. Воно розташовано південніше від озера Санта-Ярві, де відбувалось тренування бригади у дві тисячі п'ятнадцятому році. Знаходимо точно його розташування на мапі.
Неподалік біля нього зроблені і інші польові фото. Ось тут бачимо ідентичне переплетіння доріг, серед яких розташовано невеличке озеро, таке саме, як на фото з дрона. Ще одним місцем дислокації російських військових була ось така двоповерхова будівля. Біля неї бачимо автівки та коробки з набоями. Ця будівля також розташована поряд з попередніми координатами. Але, на жаль, тренувальними зйомками та фотками на пам'ять робота цього дрона не обмежилась. Вже у січні дві тисячі двадцять третього року, після навчань на колишніх фінських землях, військові разом з цим дроном виконували бойові завдання на території України. Це відео зняті вже у Харківській області, неподалік біля кордону з Росією. Тут військові слідкували за позиціями Зе Се У, щоб потім інші російські військові могли коригувати свій вогонь по місцям дислокації наших військових. Ударний безпілотник літав над селом Велика Яруга та іншими населеними пунктами у Харківській області. Він слідкував за пересуванням Зе Се У та, ймовірно, скидав вибухівку. На деяких відео можна побачити характерний прилад, причеплений до безпілотника. Він схожий на пристрій для скидання ВОГ. Ми зв'язалися з українським оператором дрона, який працює саме з ударними безпілотниками, щоб спитати його про цей пристрій. Ось та деталь, яку я вам скинула на фото, що це таке?
Це скид для вогів е, на Mavic три. ВОГ – це російською вистріл осколочний гранатометний. Це такі великі патрони, як півбанана розміром. І вони як маленькі гранатки взриваються.
По кому зазвичай це використовується? Це там по живій силі чи по техніці?
Так, це по живій силі. Там дуже дрібні алюмінієві осколки, уламки. І може нормально покалічити, поранити. Може навіть людина не узнає, що в нього там якийсь час буде бігти на адреналіні.
Дрон зафіксував і ворожі позиції росіян, з яких запускали безпілотник. Не просто зафіксував, російські військові знову знімали з себе. Ось, наприклад, двоє операторів дрону запускають його з бліндажу. А ось ще одна група військових, яка так само, запускаючи дрон, спочатку фіксує себе. За що ми можемо їм і подякувати, адже завдяки цим фото наші військові ідентифікували деяких з них. За їхніми даними, чоловік на цьому фото Аміран Мукмагамедов з Махачкали, що в Дагестані. А ці двоє чоловіків Олег Курбатов з Республіки Башкоростан та Марк Алінбаєв з міста Пермь. Хоча вони закрили або почистили свої сторінки у соцмережах, нам врешті вдалося дістати декілька їхніх фото. Ми змогли також визначити розташування російських бліндажів. Вони знаходяться прямо на кордоні з Україною, якраз неподалік села Велика Яруга, за якою слідкували росіяни.
Деякі з них воювали у Сирії, але зрештою загинули в Україні. В деяких некрологах вказано, що окупантів знешкодили у Харківській області. Саме звідти і відео дрону, яке отримала в розпорядження наша редакція. Російські полонені з цієї бригади також підтверджують, що базувалися у Харківській області. Наприклад, молодший сержант Владимир Большаков. За його словами, він служив у безпілотному літальному полку, який займався запуском таких саме дронів.
Зовут меня младший сержант Большаков Владимир Сергеевич, войсковая часть ноль восемь двести семьдесят пять, двухсотая отдельная мотострелковая бригада. восемнадцатого по две тысячи двадцать второй отслужил в войсковой части семьдесят два сто двадцать, беспилотный летательный полк. Командующий Северным флотом, э, что набирал кон-, людей на кон-, ну, обратно в Печенгу, чтобы... И то есть пришлось идти, то есть надо было людей, все боялись. Я согласился, что ну ладно, хорошо, я обратно пойду в двухсотую бригаду. Э, двенадцатого августа зашел я на территорию Украины, э, в поселок Уды, Харьковская область. Там мы пробыли до десятого сентября.
А вже через півроку там же літав той безпілотник, знімки з якого ви бачили. Командуючий Сєвєрним флотом, якого згадує молодший сержант Большаков, це адмірал Олександр Моїсеєв, безпосередній головнокомандувач Північним флотом, до якого належить двохсота бригада та всі ті військові, які запускали ворожий безпілотник. Моїсеєв також був командуючим Чорноморського флоту, коли у Керченській протоці затримали українські кораблі у дві тисячі вісімнадцятому році. Всі ці люди – воєнні злочинці, і оператори дронів, і російські військовополонені, і адмірал Моїсеєв, який віддавав злочинні накази. Ми показуємо вам їх та ці записи для того, щоб деанонімізувати російських військових, а також, щоб показати російським глядачам, які інколи заходять на наш канал, що жоден російський злочинець не залишиться непоміченим. Підписуйтесь на наш канал, щоб дивитися більше історій про російських воєнних злочинців. Якщо у вас є інформація про російські злочини на території України, діліться з нами, ми ідентифікуємо їх та надамо розголосу. Якщо вам сподобалося це відео, пишіть у коментарях.